І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Плеєр Пригоди, 18 сезон і 9 серія. Сироп любові. Ми почнемо. А чому ми просто тут просто досі на земліці? Тому що портал знищено, я досі працюю за цим. Problueplayer, як то того не розумієш. Я розумію, Люцифер. Мітло. Я розумію, Незер, але ми точно не назавжди. У мене є свої виробів. Що? Це Крайський Союз чи. А, точно, це ж ти Крайський Союз. У мене є свій виробів. А, що? Свій виріб є. Який? Це якесь зілля, так? Ні. Це сироп любові. І як він працює? Типу, щось зараз кудись намащуєш і ти стаєш влюбився, чи що? Та ні. Не так. Ти береш просто і щось намащуєш, наприклад, та печення чи щось приблизно, і ти можеш влюбитися. Але тут потрібно настроїти. Як ти сироп можеш настоїти? Просто напиши тут ім'я, кого ти хочеш. Хто хочеш до. Хто хоче того любитися. І воно працює. І на кого ти хочеш запостувати? На Demento. Нащо? Ти якби того ненавидиш. Я її ненавижу, але вона дає їй якийсь план. План? З того? Та. А хочеш зараз попробувати? Ні, я в тебе любитися не хочу. Ти їм більшість. Добре, так і дасть по текстуріям. У тебе є якийсь хоча б план? Або він біда не віриш, що у тебе справді цей план існує. Він у мене є. Я три не просто пробратися. Покажи. Точно твій план, а не якась хуйня? Це мій план. Бачиш, я просто не прийти і просто дати цей план. Ясно. Мені головне просто прийти, дати це просто. Поставити замість клубнічного сиропу, поставити сироп любові і хай візьме, то що там буде якесь пиво з дементом. Чи ще ось з'їсть, дасть йому печення з цим сиропом любові, і він любить це і піде на нас. Добре. Зіде. Але краще би взяв якусь нормальну дошку, яку ще якась фігня намальована.
Тож, я хочу сказати тим, що надто небезпечно та демонія, тому що вона точно вже дивиться в бік до Візагії. І точно не доброю ціллю. Не вбив. Нам не поставити війська біля Візагії і землі. Нащо? Потрібно. Надо на це поставити, тому що вона може піти Візагія. Демонія може піти на це, може на Візагію піти, напасти. Точно. І проте там лідер такий точно, який точно може напасти. Ти сам розумієш, хто це. Ну так. Хочеш печення? Ну, давай. Добре тут печення, а що в мене тут накладено? Полуничний сироп. А що? Ну, якісь не ти. Що? А, мені зараз не відійти. Добре. Ой, прийшов до мене тут трохи. А наче ти його обійняв? Поки що так буде. Сенс. Коротше, ну, як мені сказати про Блек Z, це одне маленьке попередження. Я забув про це сказати. Яке? Це зілля тільки 24 години. Тому, може, недовго. Але можна виграти ще одну повторну дозу, але ні. Вона тільки діє один раз, після того більше не можна на один раз. Добре. Розумію. Коротше, як тебе там з порталом, Люц? Я вообще-то є Люцифер, а не Люц. А, точно. А, це повною фігньою ви страдаєте. Ти хочете когось любити, чи ви страдаєте якоюсь повною фігньою, якісь там такими тупими планами. Замовчати! Ти ще зараз навіть не головний. Ну я раніше був вимірюванням, а тепер ти зовсім не вимірюванням, не головний. Тому чи ти сам розумієш, хто тепер головний? А, добре. Так і звикно. Портал наполовину готовий, завтра вже буде готовий. Добре. Думаю, problueplayer буде повністю тим готовим. І всім до побачення, problueplayer, всім до побачення, всім goodbye.